Опалювальний сезон у Рівному тривав від третього листопада до дванадцятого квітня. Наразі наше місто завершує його одним із останніх в Україні. Міський голова Рівного Олександр Третяк каже, цей період можна назвати стабільним, попри безліч нюансів. Через постійні відключення електроенергії тимчасово зупиняли роботу і котельні міста.
тисячу сорок чотири рази вимикалось світло, електроенергія на котельнях міста, через що була зупинка. Через те, що відбувалися часті зупинки знеструмлення, відповідно, це спричинювало колапс в системі тепломережі. сто шістдесят сім поривів було протягом опалювального сезону. Це досить таки багато. Через нестабільну роботу системи у зв'язку з відключенням електроенергії.
Попри це, енергетикам вдавалося оперативно повертати до роботи котельні міста. Нині ж погода покращилась, що посприяло завершенню опалювального сезону. Тому міський голова видав відповідне розпорядження. Разом з тим в області подачу тепла припинили ще не всі. Коли завершити опалювальний сезон, окремо визначає кожна громада.
Рішення про початок і припинення опалювального сезону приймаються відповідно до чинного законодавства, приймаються органами місцевого самоврядування з врахуванням погодних умов і відповідних будівельних норм та стандартів. Тобто рішення приймаються на місцях. На сьогоднішній день в обласному центрі прийнято рішення про завершення опалювального сезону, а також в тридцяти трьох громадах області.
Водночас для лікарень Рівного подачу тепла ще не припинять.
За окремими зверненнями керівників закладів соціальної сфери, опалювальний сезон може, ну, подача тепла до їхніх закладів може бути продовжена. Для прикладу, в місті Рівному рішення про опалювальний сезон прийнято, але подача тепла до лікарень буде продовжуватись.
Разом із припиненням подачі тепла у соцмережах рівняни почали нарікати і на відсутність гарячої води, навіть попри обіцянки комунальників та чиновників її не вимикати.
Навіщо вже відключили гарячу воду? Хоча б дали свято перебути з гарячою водою.
Цікаво, а цей маразм із відключенням гарячої води колись взагалі припиниться?
Пане мер, чому не завершити опалювальний сезон після Пасхи з понеділка сімнадцятого? Люди прибирають, в чистий четвер хочуть помитися. Ви, як завжди, вмієте поздоровити містян з святами. Це ваш коник.
Речник Рівне теплоенерго Олексій Кривошеєв пояснив, чому ж води не було.
Через технічну необхідність переналаштувати котельні з подачі тепла на подачу лише гарячої води виникла невелика пауза. Сьогодні наприкінці дня або завтра в п'ятницю вода буде відновлена по місту. Ті котельні, які обслуговують на твердому паливі, звідти буде вода подаватись цілодобово, з інших котелень буде подаватись вода згідно існуючого графіку.
Тож нині рівнянам не варто хвилюватися, оскільки гаряча вода буде, втім, ненадовго, лише до кінця Великодня. Тетяна Міщинська, Богдан Корб'як, телеканал ITV.